Ну, ми продовжуємо інформаційний проект «Суспільна студія». І африканська країна Ніґер оголосила, що розриває дипломатичні відносини з Україною. Ніамей звинувачує Київ у, цитую, у підтримці терористичних груп, повідомляє міжнародний арабський інформаційний телеканал Аль-Арабія шостого серпня. Під час трансляції на державному телебаченні речник уряду заявив, що Ніґер, де при владі зараз військова хунта, звернувся до Ради безпеки ООН із метою ухвалення рішення щодо української агресії. Нагадаємо, напередодні з такої ж причини з Україною дипломатичні відносини розірвали, розірвала Малі. Про це йдеться у комюніке перехідного уряду Малі за п'яте серпня. У Міністерстві закордонних справ України таке назвали, цитую, недалекоглядним рішенням перехідного уряду Республіки Малі. Україна залишає за собою право вжити всіх необхідних заходів політико-дипломатичного реагування у відповідь на недружні дії перехідного уряду Республіки Малі. Ну і заява ем зе ес була оприлюднена на сайті п'ятого серпня.
Ну і нагадаємо, що ці події відбуваються на фоні африканського турне міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Він вже відвідав Малаві та Замбію і, зокрема, зустрівся з президентами обох країн. Про це йдеться на сайті дипломатичного відомства. І більше про перші результати африканського турне Кулеби будемо говорити з головною консультанткою Національного інституту стратегічних досліджень. Аліна Гриценко доєднується до нашого ефіру. Пані Аліно, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня.
Ну і я, власне, перш ніж обговорити результати візиту попередні Кулеби до африканських країн, хотів би спитати, от він відвідує одні країни, в інших, зокрема в Нігері, інші інфоприводи з'являються щодо розривання дипломатичних відносин, в Малі також. Питання, це такий збіг обставин чи це речі взаємопов'язані?
Я схиляюся до думки, що все ж таки збіг обставин, тому що трапився, трапився цей бій на кордоні між Малі та Алжиром, де були залучені в тому числі бійці з, так, з приватної військової компанії «Вагнер». Інформація про участь нібито там української сторони в цьому бою активно поширювалася в різних медіа, яка б не була підтверджена українською стороною. Звинувачення з боку Малі про нібито підтримку. Я нагадаю, що в Малі відбувається фактично сутички, фактично громадянська війна між воєнною хунтою, яка контролює переважну частину південної, південної частини країни, центральної, і туарегами, які прагнуть до утворення незалежної держави Азавад. Вони контролюють переважну частину півночі країни, і саме Вагнер підтримував і продовжує підтримувати, надавати допомогу воєнній хунті. А в медіа поширювалася інформація про нібито підтримку з боку української сторони до туарегів. Тому для Малі це був дуже медійний хайповий крок, скажімо так, для того, для воєнної хунти, для того, аби підсилити власну легітимність. А з боку української сторони жодного підтвердження не було надано, і попри звинувачення з боку Малі щодо нібито нібито пан Юсов, так, представник Головного управління розвідки Міноборони України, відкрито це підтвердив, це не відповідає дійсності. Тому вони просто роздмухують насправді такі, такі наративи І з боку Нігеру такий крок щодо розірвання дипломатичних відносин з Україною був насправді очікуваним, тому що починаючи з минулого року три країни регіону Сахеля – Нігер, Малі та Буркіна-Фасо – утворили альянс, який цього року був переформатований на, переформатований на конфедерацію. А цілком ймовірно, що наступною буде саме Буркіна-Фасо, яке розірве дипломатичні відносини з Україною, але це буде спрямовано не стільки проти України, і це не варто розглядати як такий крок. А це буде крок, який, основною задачею якого буде продемонструвати єдність цієї конфедерації для інших африканських держав, тому що в Нігерії, так само як і в Малі, відбувся воєнний переворот минулого року, владу захопила воєнна хунта. Держави ЕКОВАС, Західноафриканського економічного альянсу, розглядали всерйоз можливість інтервенції в Нігер для того, аби навести в країні лад і повернути владу законообраному президенту. Для того, аби цього не сталося, три найбільш нестабільні країни регіону вирішили об'єднатися в рамках конфедерації і оголосили про те, що напад на одну країну означатиме напад на всі ці країни цієї конфедерації одночасно. Тому це буде, скоріш за все, репутаційні такі та іміджеві кроки для того, аби продемонструвати іншим державам, які, з якими ці три країни конфліктують, що вони мають спільну, в тому числі й зовнішню політику і оборонну політику.
Ну, а, до речі, а як правильно, на вашу думку, Україні реагувати на ось ці заяви, зокрема на дві заяви вже, які пролунали, і на одну, яка може пролунати, ось з ваших слів?
Комунікація дійсно зараз важлива. Дуже важливо наголошувати на тому, що Україна залишається державою миролюбною. По-перше, держ... Україна є державою, яка сама активно бореться з тероризмом і з агресією вже більше ніж протягом десяти років і бореться успішно. Дійсно, Україна є жертвою цього конфлікту, але дуже важливо наголошувати на тому, що протистояння агресору та тероризму, агресії та тероризму з боку України є успішним. І Україна прагне розвивати виключно мирні, дружні стосунки з країнами африканського континенту. А турне міністра Кулеби є тому підтвердженням. Це вже четверте турне за останні роки. Підписані цього разу були меморандуми про політичні консультації. Плюс до того Маврикію, якщо не помиляюся, Україна оголосила про величезну поставку олії. Тому Україна продовжує залишатися контрибутором і гарантом продовольчої безпеки для Африки. І це саме ті наративи, на яких важливо наголошувати в подальшому.
Власне, саме цей візит Кулеби, він ще триває. Наскільки, як ви оціните його успішність, результативність, чому він важливий?
Важливий в будь-якому випадку, тому що, попри те, що країни, так Замбія, наприклад, Малаві, країни бідні, і, і тут, можливо, буде трохи обмежена наша двостороння співпраця торговельна, економічна, але в будь-якому випадку дипломатичні контакти, політичні консультації – це все є дуже важливим для того, аби консолідувати політичну підтримку африканських країн на міжнародній арені і долучати африканські країни до утворення антиросійської міжнародної коаліції, долучати якомога більше держав до наступного другого глобального саміту миру, як ми вже побачили з нашого досвіду з попереднього саміту в Швейцарії, присутність і репрезентація країн так званого глобального півдня є дуже вагомою і важливою. Тому будь-які кроки, навіть якщо вони не несуть якихось сенсаційних змін, позитивних змін, крок за кроком ми будемо продовжувати відкривати для себе Африку, а Україну для Африки. Попри те, що Міністерство закордонних справ сформулює ці наші двосторонні відносини з африканськими країнами як ренесанс відносин, то, скоріш за все, треба все ж таки позначити, що ми не стільки перезавантажуємо відносини, скільки навпаки відкриваємо країну для Африки, тому що російська, російський вплив на континенті в різних країнах різний, але він є, залишається, він присутній. Росію в Африці пам'ятають як спадкоємицю Радянського Союзу. Тому Україні зараз важливо поширювати свою дипломатичну присутність та інформаційну присутність і протистояти російській пропаганді. Будь-яка підтримка навіть невеликої країни, яка не є впливовим регіональним гравцем, так чи інакше є дуже вагомою і важливою для України в контексті протистояння Росії.
Пані Аліна, давайте більше поговоримо про російський контекст в півде... в африканських країнах. Загалом, наскільки російські ось ці такі наративи там осіли, наскільки взагалі жителі африканських країн розуміють, що відбувається, зокрема, наприклад, в Україні, що Росія напала на Україну і чому так сталося, чи цікавляться цим, і наскільки взагалі, ось, можливо, роль якраз Дмитра Кулеби має бути у цьому, в цьому відігравати важливу роль, аби, так би мовити, розповідати про це і розповідати про це із іншої сторони, аби могли робити правильні висновки. Все ж таки хотілося б, щоб в нашу сторону.
Оцінюється по-різному, сприймається по-різному, тому що все ж таки це війна десь там в Європі, це дуже далеко, хоча Африку російсько-українська війна зачіпає набагато більших масштабах, ніж інші регіони світу. Росія зараз користується своїм впливом в найбільш нестабільних країнах регіону, там, де зараз владу тримають воєнні хунти, такі як Нігер, Малі та Буркіна-Фасо, в тому числі за рахунок присутності там приватних військових компаній, таких воєнних компаній, таких як Вагнер. Росія там переважно намагається захищати власні економічні інтереси, але іноді їй вдається досить непогано користуватися антизахідними ресентиментами та настроями, які поширені в цих країнах. Це досить показово було відчутно і видно минулого року після перевороту в Нігерії, який фактично завершив епоху Франс-Афрік, тобто присутності Франції на континенті, який і взагалі вихід західних держав з континенту. Це тренд, який вже триває багато років. Сполучені Штати Америки, наприклад, вийшли з Нігеру буквально на днях вже остаточно. Це зрозуміло, тому що фокус уваги зараз зміщується в Індотихоокеанський регіон, де США разом з союзниками прагнуть протистояти Китаю.
І а зараз Росія намагається заповнити цей вакуум впливу. Їй це вдається набагато менш ефективно, ніж іншим позарегіональним гравцям, таким як Китай, Індія, Японія, які також прагнуть користуватися цим величезним ринком і заходити, і розвивати там інфраструктурні проекти, і заходити на цей континент. Росія менше там вдається. Є окремі країни, з якими Росія має тісні торговельно-економічні зв'язки або військово-технічну співпрацю, як з Алжиром. Але варто відзначити, що інформаційна присутність Росії завжди була досить високою в країнах континенту. Росія продовжує триматися за Африку, тому що будь-які візити російських чиновників, чи то в Африку, чи то в Латинську Америку, продаються внутрішній аудиторії як велику перемогу, як той факт, що Росія, попри санкції, попри дипломатичну ізоляцію, яка продовжує посилюватися проти Росії, Росія все ж таки має партнерів і має, але проблема полягає для Росії в тому, що ці партнери, так само як і Росія, продовжують бути ізольованими. В Африці це Нігер, це Малі, це Буркіна-Фасо, в Латинській Америці це такі антагоністи, як, як Куба, Венесуела, Болівія, Нікарагуа, в Азії це ка ен де ер. Тобто Росія використовує саме таку стратегію, користується тими державами, які найбільш нестабільними. Військово-технічна співпраця в Росії дуже потужна, наприклад, з Алжиром. Це триває ще з часів радянських. Є і співпраця в сфері енергетики. Але треба сказати, що відверто Росія програє більш потужним позарегіональним гравцям, які зараз намагаються розвивати свою присутність на континенті. Але політична співпраця, дипломатична співпраця – це те, за що хапається Росія. І, наприклад, в дев'ятнадцятому році, коли відбувся перший в історії саміт Росія-Африка, були присутні всі п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири країни регіону, континенту, і з них сорок одна країна була представлена на рівні лідерів держав. Тобто це якраз таки свідчить про те, який рівень політичних відносин Росія мала з африканськими країнами. Нещодавно був проведений другий саміт, там же, відповідно, присутність була в рази меншою і були, знову ж таки, представники таких країн, як Буркіна-Фасо. Тому російсько-українська війна і реакція Заходу, і підтримка Заходу для України однозначно, однозначно є перепоною для Росії для розвитку відносин з африканськими державами. Але в деяких все ж таки Росія залишається присутньою до, до сих пір. Дмитро Кулеба самостійно, звичайно, не зможе змінити ситуацію, зокрема і в інформаційному просторі, але Міністерство закордонних справ дуже активно над цим працює. Минулого року була реалізована і презентована вперше в історії комунікаційна стратегія з державами Африки. Тому Африка минулого року була ключовим пріоритетом зовнішньої політики України. Тому поступово, крок за кроком, ми будемо продовжувати розвивати наші відносини з африканськими країнами і витісняти Росію з континенту.
Ну і з приводу, до речі, інформаційного впливу з боку України в африканських країнах, які відвідує Кулеба, на вашу думку, які аргументи щодо необхідності підтримки, бодай моральної України у протистоянні російській агресії є ефективними?
Я би виходила з того, що нам для початку треба налагодити двосторонню співпрацю, яка була би взаємовигідною з африканськими країнами, і, і потім вже ми зможемо в подальшому розраховувати на політичну підтримку проти Російської Федерації, тому що країни Африки насправді зараз намагаються балансувати і отримати якомога більше вигод з різних від різних країн. Якщо це Китай, який пропонує якісь цікаві інвестиції, кредити дешеві з мінімум вимог щодо, наприклад, зміни ситуації в країні політичної, не вимагає реформ в контексті антикорупційної боротьби і так далі. Африканці радо сприймають такі пропозиції. Якщо є альтернатива в вигляді Індії чи Японії, африканці відповідним чином співпрацюють з цими державами. Тому нам наразі варто сконцентруватися на тому, аби розвивати безпосередньо двосторонні відносини, тому що багато африканських країн тільки зараз починають дізнаватися про Україну. Тому нам варто не втрачати темп у цьому процесі, а в подальшому ми вже зможемо розраховувати на більш потужну міжнародну підтримку в контексті протистояння Російській Федерації.
Зрозуміло, пані Аліно, дуже дякуємо вам за те, що ви долучилися до ефіру. Це була Аліна Гриценко, головна консультантка Національного інституту стратегічних досліджень. Ми говорили з нею про африканське турне міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. І загалом також ми ще обговорили про те, що африканська країна Нігер розриває дипломатичні відносини з Україною. До того, нагадаю, ми також говорили про те, що і Малі розірвала вчора, зокрема, повідомили про те, що вони розривають відносини дипломатичні також з нашою країною. Говорили про це все в контексті того, що це для нас означає, і взагалі наскільки важливо Україні зараз продовжувати працювати для того, аби у Африці більше дізнавалися про Україну, і загалом Україна більше дізнавалася також про Африку.